Поехали.
Доброго дня, шановні слухачі. Тема сьогоднішнього уроку — вправа номер дев'ять. Політ по прямокутному маршруту в складі екіпажу з виконанням завдання при відмові або відключеному магнітному курсі. Ця тема стосується і є продовження теми навчання третього року, чи основний рівень, другий рік навчання. Г М К курс, він дуже поважний прибор для в самольоті. Ні один пілот не може виконати польот по любому, любої складності маршруту, не маючи курсових параметрів. Що таке курсовий параметр? Це кут, який заключений між північним напрямком меридіану, проходящим через літак, і направленням на об'єкт. Це є кут або азимут, або курс літака. В даному у нас це є між північним напрямком меридіана та носом літака. От його носик. І носик літака буде от трикутний, трикутна позначка на, це, на шкалі показника. Як виявити, що відмовив чи відключено показник кут, курсового угла? Треба виконати розворот вліво чи вправо, вправо, ну, ліворуч, праворуч, градусів на тридцять-двадцять. І подивитись, як двигається шкала курсодатчика. Якщо шкала двигається з ривками або стоїть на місці, це є признаком тому, що це відмовило. Для цього, як, бо, що треба льотчику повинен зробити дії, які в льотчика? Першим виявив відмову курса, курсового прилада. Треба витримувати прямолінійний політ. Докласти керівнику польоту, що у вас відмовила курсова. Для цього наземні всі станції і пеленгатори будуть направлені тільки на вас і ви, ви будуть давати вам поправки в курсі і польоту. В, як дублюючий прилад буде указатель У Г Р у, у курсових углів раді, радіостанцій, аеродромів або поворотних пунктів. Також можна використовувати джі пі ес-навігацію, яка є, може бути в телефоні, смартфоні. А краще всього використовувати компас.
Ось компас по- пока- показує, що якщо напрямок північного меридіану направить по носу самоліта, тобто поки в кабіні отак поставити, і ми будемо бачити, який курс літака. Ми можемо виконувати польот, якщо це дуже складне завдання і треба закінчити політ, тому можна використовувати ці прилади. А також можна використовувати, якщо ви знали, який курс у вас був, ви за яким ви летіли. Для цього потрібно розвороти виконувати ліворуч або праворуч з позначкою по авіагоризонту перше ділення. От ось воно. десять, двадцять, тридцять градусів. Танга, крен його ліворуч, праворуч. Це буде відповідно ліворуч, праворуч по Е У п'ятдесят три нахил крила. Цей нахил відповідає три по швидкості виконання розвороту три градуси в секунду. Тобто, якщо ми установили перше ділення крен ліворуч і по секундоміру десять секунд, то ми розвернулись на кут тридцять градусів. І також з похибкою, але можна виконувати польот для того, щоб звернутися на аеродром посадки і виконувати посадку. На посадки ми дублюючим приладом є П С П сорок вісім, який використовується по курсовій планочці, от, яка вертикальна курсова планочка, ліворуч, праворуч, і також А Р К, стрілочка, золота стрілочка А Р К, яка буде показувати напрямок на радіо або від радіостанції приводної аеродрому посадки. Тобто, узагальнюю, що основний привод курсовий є Г М К, який показує кути розвороту на курса від, відповідно між північним напрямком меридіану та напрямку на носик самольота. Це курс, який указує. Дублюючими його приладами буде авіа, аер, автоматичний радіокомпас А Р К, П С П сорок вісім, також сумісно Е У п'ятдесят три та час, годинник, які будуть сумісно використовуватися кути розвороту. Домашнє завдання я хочу за-, нагадати, що попробуйте використовувати в своїх використанні, щоб, ну, визначити азимут або курс на, відповідно по смартфону, або і виконуючи телефон, смартфон, і так же само будь-який прилад, або шкільний компас. І для того можна скласти маршрут польоту, який ви виконаєте в практичній площині. Дякую за увагу.